Добрий день, мої хороші! Рада всіх вітати сьогодні на логопедичному занятті. Подивіться, хто у нас з'явився? Помідор молодик нудьгувати не звик. По городу походжає, друзів овочі вітає. Подивіться на цього помідора. Давайте прикрасимо його словами. Помідор який? Що про нього можна сказати? Роздивіться його, будь ласка. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про грушу? А зараз пригадайте, про що можна сказати, і спробуйте розказати про помідора. Який він? Я мовчу, але сподіваюся, ви не мовчите і називаєте слова. Ну, перш за все, ми скажемо його колір. Помідор який? Червоний. Далі скажемо про форму. Помідор який? Круглий. А ще, якщо у ньому багато соку, то помідор який, друзі? Соковитий. Ще що про нього можна сказати? Смачний. Ще який? Гладенький. У ньому багато вітамінів, він корисний, так, а ще вітамінний. А які слова ви сказали, а я їх не сказала? Є, є такі слова? А як же виріс помідор таким гарним, ми зараз з вами розкажемо. І не лише розкажемо, а й покажемо. Виконаємо вправи для язичка. Отож, розпочинаємо. Ріс помідор на городі в одного дбайливого господаря. Підставляв сонечко свій бочок ось так. Заховав. Лежав на грядці ось так. Заховали. І ще раз ось так. Заховали. А черв'яки не зівали, на помідора поглядали ось так. Заховали. Тоненький язичок, як черв'ячок, ось так. Заховали. Не змогли черв'ячки дістати помідор, лише облизалися ось так. Від кутика ротика до кутика облизуємо, а потім ось так. Господар дбав про помідори і поливав їх ось такої чашки. Заховали чашечку, знов показали, з якої чашки поливали помідор.
Заховали. Виріс помідор великий-великий, ось такий. За зубки верхні, нижні. Показуємо, як ріс помідор. Був маленький, став великий. Ротик відкритий. Сонечко пригрівало, вітерець ласкаво повівав. Ось так вдихнули носиком. Губи трубочкою, щочки не надуваються. Давайте ще раз. Носиком. І останній раз вдихнули носиком. Довго-довго видихнули. Ось такий гарний помідор виріс на грядці у господаря.
Але ж не одні лише помідори вирощував господар на городі. Давайте поглянемо, що ще він виростив. Давайте заглянемо у ящики і назвемо, що туди склав господар. Подивіться уважно на цей ящик. У цьому ящику багато чого? Багато моркви. А у цьому багато чого? Багато гарбузів. У цьому ящику багато чого? Багато кукурудзи. А ось що лежить у цьому ящику? Це брокколі. Їли брокколі? Полюбляєте? Давайте скажемо, у ящику багато брокколі. У цьому ящику багато чого? Багато. Так, буряків. У цьому ящику багато баклажанів. Сподіваюсь, ви встигаєте дати відповідь. У цьому ящику багато чого? Редиски. Тут багато цибулі. А ось тут багато чого? Помідорів. Сподіваюся, ви все вірно назвали. Для того, щоб краще запам'ятати, поставте відео на паузу і назвіть ще раз, без мене, самостійно. А наше заняття уже закінчилось. Сподіваюсь, ви виконували все разом зі мною і вправи для язичка, і називали овочі у ящиках. Зустрінемося з вами завтра на наступному занятті. Всім пока!